Я не буду довго бавитися, не буду бавитись по статах, я просто відкрию. І hello, народ, як ваші справи? Давно на цьому каналі не було пак-опенінгу. У нас цілий тиждень не було нормальної промо-команди. У нас були showdown СБЧ, але це какашки. Я так вважаю, так, я вважаю, що це какашки. Здавалось би, Fantasy Foot, дуже класні карточки, дуже класний дизайн, динамічні, все класно, але що це? Це какашки. Так, промо-команда достатньо прохідна, але є герої, і це те, що я би хотів зловити, але з моїм везінням це мало ймовірно. Але я одів ось цю синю футболку, і саме в ній я зловив в минулому пакоупенінгу справді класну карточку. Якщо ви ще не бачили, що це за карта, то обов'язково подивіться цей пакоупенінг. Синя футболка, сині карточки, все досить актуально. Але почну я пакоупенінг не з синіх карт, а з оцих червоних піків. Так, я зіграв вікенд лігу. Це була третя вікенд ліга за всю фіфа 23. Я зробив 11 перемог і, друзі, от чесно, напишіть в коментарях, як ви в це граєте. Тому що я не вивалюю нормально в це грати. Ці всі однотипні, однакові матчі, однакові склади, кожен другий матч. Якийсь Жоржиньо біжить в тебе по флангу, добігає до кутового, крутиться навколо осі 3 хвилини, після чого віддає пас на 11 метрів і забиває гол. І в більшості випадків забиває саме за Мбаппе.
Me gustaría saber desde dónde tú pierdes el tiempo viendo mi video.
Це мета! Це мета! Треба грати метою. Ні. Можна грати просто в гру, а не в кіберспортсмена бавитись. Угу.
A few moments later.
А перед тим, як ми почнемо це відео, я хочу сказати про спонсора, а саме про те, що його немає. Тому спонсором цього відео буде мій Twitch канал, на якому я знімаю не тільки фіфу. Тому обов'язково переходьте по посиланню і підписуйтесь. Будь ласка, підтримуйте мене на Твічі. Дякую. Менше з тим, я собі потріпав нерви і давайте подивимось, що я за це отримую. Давайте, поїхали. Перший пік. Рис. Рис 87-го рейтингу. Іде. Ви знаєте, що в цих піках є тільки одна класна карта, і це Леонід Месійович. Та, цей самий виходець з України. Тому я надіюсь тут тільки на нього, а все решта це лише фодер і дякую за фодер. Добре, пішли в пік 84+, я бачив, люди тут ловили кольорові карти, але чи зможу зловити тут я кольорову карту і Робін Діас? Окей, це nice. І ще один пік 84+.
Отак, значить, та, ну, гаразд. Ну і добре, тому що у мене ще є 28 паків, та не все так просто, є ще багато всього, що можна відкрити. І давайте почнемо з паку з трьома інформами. Я знаю, що тут падають какашки реальні, дуже великі какашки, і, в принципі, навіть не розраховую побачити Леоніда. Леонід, чи вийдеш ти сюди? <laughs> Ні, ти не вийдеш, це якийсь... А, це Замбо Ангуїса, і, знаєте, в нього насправді досить прикольні стати, хоча я не пам'ятаю, чи він щось вартує, мені здається, що нічого. Замбо, і що ти вартуєш? Та, ти нічого не вартуєш! Дякую EA Sports за інформів, які...
Нічого не коштують.
Ну що ж, як то кажуть? І що це? Це не walkout. В принципі, щось можна зловити інтересне і нічого. Ха-ха-ха. Хто б сумнівався. Premium Gold Players Pack. Нічого. Класика! EA Sports. Мені здається, потрібно вертатись до старої стратегії. Просити поганий рейтинг. Та EA Sports. Давайте 82-гу карту. Давайте 82-гу карту. Це буде класично для вас. 83, да? Подякую EA Sports, що ви мене слухаєте. Дякую вам. Electrum Players Pack. Пак-пак. Ну, просто треш. А волкаути сьогодні будуть чи ні? Я просив какашку і отримав каку. Дякую. EA Sports. Дякую. Rare Electrum Players Pack. Давайте EA Sports, скільки можна? Можна, виявляється можна далі, без волкаутів, без кольорових карт, без нічого. Хоча б інформа дайте. Отож, зараз залишається 14 паків. І найвище, що я зловив, це 84-й рейтинг. 14 паків, і тут справді хороші паки. І почну я з мегапаку. З мегапаку. Так, це класний пак. Це класний пак EA Sports. Але EA Sports так не вважають, тому що кого вони мені дають? Правильно, Габріель Жезус, 83-й рейтинг. Ми не переростаємо 84. Наступний мегапак, і я розумію логіку EA Sports. Вони раз щось мені дали, і все, до кінця фіфи більше нічого не буде. Буде отакий мусор. Подякував за цей мусор, мені дуже треба його в команду. Rare Gold Pack, 12 предметів, 12 рідкісних. Да, подивіться на це. Просто подивіться на це. Що за треш? Блін, ну як? Як? Чому? Скільки можна? Було 29 паків. І з більше ніж 15 паків випадає найвищий рейтинг 84. Це просто кал.
Гарантований рейтинг 82+. Rare Electrum Players Pack — це не щось божевільне, але це гарантований 82+. І невже є знову мені дадуть 84-й? Ні, вони дадуть 83-й, Рікардо Перейра. Боже, клоуни, просто клоуни, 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 EA Sports клоуни. Рікардо Перейра прям щасливий від цього. Ти. Another one. Rare Players Pack, 12 гравців, всі 12 рідкісних і не кольорові. Ну це якийсь сюр, чесно. Це просто мем, народ. Ну, напишіть мені, це я такий лох, чи просто, ну, чи я не викупаю прикол. Якщо що, EA Sports, прикол не смішний. Ще один пак з рідкісними гравцями. Третій. 83 плюс. Клоунада. Ultimate Pack, 30 предметів, 30 рідкісних. Нарешті inform! Ну, але нащо він мені всрався, цей Орсоліні ваш. На це пішло 20 плюс паків. О, ДХ, 87-й. Окей. Рідкісний мегапак. О, це Walkout, це Льоріс, прикольно, 87-й рейтинг. Jumbo Rare Players Pack 84+. І це walkout, але, блін, це знов не кольорова карта, це Вераті 87-й. Феноменальний, феноменальний дроп просто. Залишилось 4 паки, і це не зовсім паки. Це 4 player pick и 85+, які я збирав і просто тримав на нову команду. І на що я тут надіюсь? Ні на що. Я вже ні на що не надіюсь. З EA Sports ні на що не надіюсь. Перший пік 85+, один з двох, і тут Маягнан. Таке собі, але можна було зловити 82 85, тому норм. Наступний player pick 2 85+, і. <laughs> Ну я ж тільки це сказав. Наступний 85 і. Ну я Мареза візьму 86 хоча б. Останній 85 і чи варто грати ті всі дивізіони, збирати паки, робити всі СБЧ, складати їх на промо-команду, грати вікенд-лігу? Заради чого? Я нічого не зловив. Декілька високорейтингових карт. Ух ти. І що? Насправді я не знаю. Напишіть в коментарях, як ви це все граєте, і чи вам хтось в результаті падає, чи вартує це все того часу, який ви вклали в цю гру. Тому що гра нас не шанує, але ми відкриваємо останній player pick і чи. Ні. 88-й. Все. Да. Це було круто.
І на цьому повинен був закінчитись пакоупенінг, але EA Sports випускають pig. Свиню, pig. Свиня на вибір 1 з 5, 87+, базова або World Cup версія героя. І це те, що може врятувати цей пакоупенінг, та тому що насправді не ловив я жодного крутого героя. Всі рази, коли відкривав, мій найкрутіший герой — це Дюмберг. Та, печаль. Печаль, але тут вибір 1 з 5 і шанс насправді достатньо великий. Давайте, давайте спробуємо подивитися, що там. Я не буду довго бавитися, не буду бавитись по статах, я просто відкрию. І
It might seem crazy what I'm about to say.
Парк Джисун, в принципі, Парк Джисун — це варіант. В принципі, це більш-менш непоганий варіант. Я хочу подивитися, скільки він коштує на ринку. Краще б я не дивився. Собівартість цієї збірки 300 тисяч, і я ловлю Парк Джисунга. Боже, це такий треш насправді, друзі. Це реальні какашки і да, герой не врятував цей пакоупенінг. Отак, вибір 1 з 5, я отримую знову дуже посередню карту. І насправді, чесно вам скажу, друзі, я засмучений. Я засмучений, і єдине, що мені може підняти настрій, це ваші лайки. Це ваші лайки і ваші коментарі. Напишіть в коментарях, що вам випало, чи збирали ви цю збірку, який герой випав вам, що вам випадало за вашу вікенд-лігу і дивізіони. Також я буду щиро вдячний, якщо ви поділитесь цим відео з вашими друзями. Я вам міцно дякую за перегляд. Не забуваємо дякувати ЗСУ і обов'язково бережіть себе. А ось тут ви можете побачити попереднє відео і мої соціальні мережі. Обов'язково зверніть увагу на Twitch, тому що я там зараз з'являюсь частіше, аніж на Ютубі, і мені було б дуже приємно, якби ви туди підписались. Дякую.